Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, чого чекати пенсіонерам у 2025 році, чи буде індексація пенсій, як змінюються виплати субсидій з 1 жовтня та нагадаю про фізичну ідентифікацію пенсіонерів. 13 вересня на засіданні Кабінету міністрів був затверджений проект державного бюджету на 2025 рік, який передадуть до Верховної Ради для обговорення та затвердження. Які висновки можна зробити уже сьогодні? Найбільше коштів, звісно, що виділяється на оборону. Далі йдуть соціальні видатки, пенсії, допомога переселенцям, інвалідам, дітям, багатодітним матерям, субсидії та різні пільги, вони будуть виплачуватися і надалі. Уряд не забув і про щорічну індексацію пенсій. У березні 2025 року пенсії будуть проіндексовані. Але для проведення індексації пенсій Кабінет міністрів прийме та оприлюднить окрему постанову. Невтішним є те, що Кабінет міністрів у проєкті бюджету на наступний рік пропонує відмовитися від підвищення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму. А це означає, що розмір соціальних виплат буде заморожено на нинішньому рівні, попри те, що ростуть ціни та інфляція. Мінімальну зарплату залишать без змін, і з 1 січня вона становитиме 8 тисяч гривень на місяць або 48 гривень за годину. Без змін також залишиться прожитковий мінімум. З 1 січня 2025 року він буде становити для однієї особи на місяць 2920 гривень, діти до 6 років 2563 гривні, діти від 6 до 18 років 3196 гривень, працездатні особи 3028 гривень, особи з втратою працездатності, мінімальна пенсія 2361 гривня. Хоча у бюджеті на 2025 рік не передбачено кошти на вибори, але більшість народних депутатів мріють про переобрання, тому можна очікувати, що навколо бюджету 2025 будуть точитися гострі дискусії. Можна очікувати зміни соціальних стандартів на догоду виборцям, тому треба тиснути на депутатів, щоб вони підвищували пенсії і соціальні виплати, і формувати навколо цього громадську думку, в тому числі і на моєму каналі.
Пишіть дописи, пишіть звернення, пишіть свою думку, яку будемо доносити до влади. Уже майже 2 роки влада говорить про те, що змінить систему розрахунку пенсій. У новій системі планують враховувати як кількість відпрацьованих років, так і суму щомісячних внесків, які вносить громадянин. Сума внесків буде давати певну кількість балів, а кожен бал – це 30% від середньої заробітної плати за відповідний рік. Це означає, що особи, які пропрацювали 35 років і отримали протягом цього часу середню заробітну плату, зможуть розраховувати на отримання щонайменше третини, 30% свого доходу. Хоча це, звичайно, не дуже тішить. Для прикладу, маєш зарплату 15 тисяч, то виходить, що матимеш пенсію близько 4500 гривень. І це при тому, що треба 35 років стажу чоловікам і 30 років жінкам. Не густо, скажімо чесно. Міністерство соціальної політики розробило законопроект про професійну накопичувальну пенсійну систему, але вона може запрацювати не раніше 2026 року. З 1 січня наступного року стають більш жорсткими пенсійні правила. Тепер ще більше українців не зможе вийти на пенсію у 60 років. Якщо зараз пенсію в 60 років отримують ті, хто має щонайменше 31 рік стажу, то з наступного року ця вимога збільшиться до 32 років. З 2026 року треба буде мати не менше 33 роки стажу, у 2027 – 34 роки. А останній етап підвищення вимог до стажу очікується у 2028 року. Для того, щоб отримати пенсію в 60 років, треба буде мати 35 років стажу, не менше. Разом з тим збільшуватиметься і вимога для виходу на пенсію в 63 роки. Так, зараз для цього треба мати 21 рік стажу. З наступного року 22 роки стажу, з 2026 23 роки, а у 2027 24 роки. А у 2028 році для виходу на пенсію в 63 роки треба буде мати не менше 25 років стажу. Більше можна.
А от мінімальна вимога для отримання пенсії збільшуватися не буде. Вона зараз складає всього 15 років стажу, так залишиться і надалі. Але якщо у вас є 15 років стажу і немає достатньо стажу, щоб отримати пенсію в 63 чи 60 років, то доведеться працювати до 65 років. А тепер подам роз'яснення Пенсійного фонду про субсидії. З 1 жовтня в Україні почнеться нарахування субсидій на опалювальний період. Усі, хто подасть документи після цієї дати, зможуть претендувати на субсидію саме для цього періоду. Якщо документи подані раніше, то субсидію буде перераховано автоматично. При зміні сезону, мається на увазі неопалювальний і опалювальний сезон, додаткові документи вимагалися лише у частини отримувачів субсидії. Це стосувалося орендарів житла, осіб, у яких проживає менше людей, ніж зареєстровано, а також внутрішньо переміщених осіб. Субсидія за жовтень буде розрахована з урахуванням початку опалювального сезону у більшості міст України. Розрахунок враховує 15 днів незалежно від точного старту опалювального сезону у конкретному місті. Виплата за жовтень надійде в листопаді, тому в жовтні сума для тих, хто вже отримав субсидію, залишиться незмінною. Особливо це стосується тих, хто мав нульову субсидію влітку. У зв'язку з підвищенням тарифів на комунальні послуги, пенсійний фонд перерахує субсидію з урахуванням початку опалення та зростання витрат на комуналку. Подавати заяви на житлові субсидії можна кількома способами: через пошту чи особисто в одному із сервісних центрів Пенсійного фонду, дистанційно через портал електронних послуг Пенсійного фонду чи мобільний застосунок Пенсійного фонду, обравши опцію «Заява на житлову субсидію чи пільгу». Через Дію теж можна. Треба ввести в пошуку «Заява на субсидію». Також можна подавати через центри надання адмінпослуг, скорочено ЦНАП. І кілька слів на завершення про фізичну ідентифікацію пенсіонерів. Наразі її обов'язково мають проходити пенсіонери, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб ВПО до 24 лютого 2022 року та пенсіонери, які проживають за кордоном. Перші зобов'язані проходити фізичну ідентифікацію кожні 6 місяців у пенсійному фонді або Ощадбанку, щоб не втратити виплати.
Знаєте, обіцянка цяцянка, її можна 3 роки чекати. Уряд ще на початку року обіцяв урівняти пенсіонерів ВПО, які отримали свій статус до 24 лютого 2022 року, з іншими пенсіонерами. Але так досі нічого і не зробив. Пенсіонери, які проживають за кордоном, повинні проходити фізичну ідентифікацію раз на рік до 31 грудня. Тому раджу, починаючи з жовтня місяця, пройти ідентифікацію для підтвердження права на отримання пенсійних виплат. Якщо ви з тих чи інших причин не зможете пройти ідентифікацію, то пенсійні виплати будуть накопичуватися і їх виплатять після того, як ви все-таки пройдете фізичну ідентифікацію. Нагадую, що ідентифікацію можна пройти особисто у сервісному центрі пенсійного фонду, через особистий кабінет на сайті пенсійного фонду, за допомогою відеоконференції або у закордонній дипломатичній установі України. Про всі ці способи фізичної ідентифікації пенсіонерів у мене є кілька відео на моєму каналі. І вони залишаються актуальними досі, бо ніяких змін у проходження та процес ідентифікації не відбулося. Шукайте за заголовками. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!